Усім привіт! З вами знову RoomBA і Оксана Лебедович. Сьогодні у нас новий гість, це Мар'ян Дмитрів, котрий є lead бізнес-аналітиком в компанії epam. Мар'ян, привіт! Рада тебе вітати в нас сьогодні.
Вітаю. Завжди радий бути з вами.
<laughs> Як в тебе справи, розкажи, будь ласка.
О, а розкажу веселу історію.
Давай.
Йду сьогодні по вулиці, гарне сонечко світить, заходжу в офіс, біля ліфта Оксана. Оксана така: а ходи до нас в гості. Ну, та я не заперечував.
<laughs> Як відмовити, правда ж?
Ну та.
І ми насправді дуже цінуємо, що ти нам рідко відмовляєш. Дуже мені сподобався твій вебінар по fixed price проектах. Особисто я дізналася дуже багато класної інформації, яку планую використати в майбутньому, але сподіваюся, що не на fixed price проекті.
А ту інформацію можна використати і на звичайних проєктах.
Супер, супер, я рада це чути. Я знаю, що у тебе насправді дуже великий досвід роботи. Скільки ти загалом років вже працюєш в IT?
З четвертого року. 2004-го.
Боже, мені страшно рахувати. Навіть не хочу думати зараз, чим я займалася в 2004-му і що я вчилась зробити.
Ляльку Барбі не перевдягала?
Ну, приблизно так. Приблизно. І вчилася якимось основам життя. Досвіду неймовірно багато. Я впевнена, що тобі є що розказати нам і яким досвідом поділитися. Ми не раз з тобою говорили насправді про специфіку роботи на різноманітних проектах. Там, зокрема, аналізували fixed price і звичайні time and material. І, зокрема, якось ми обговорювали з тобою специфіку роботи також з різними клієнтами. У мене просто насправді на проектах зазвичай були саме американці, і тому схема того, як з ними правильно працювати та кооперувати, і який в них менталітет, це доволі зрозуміло. Плюс усі ми зараз любимо дивитися американські фільми та плюс-мінус розуміємо, яке там життя. Я знаю, що в тебе набагато ширший досвід в цьому контексті. Розкажи, з ким тобі вже вдалося попрацювати.
Ну, так от розкажу про трошки про менталітет того українців, саме українців, айтішників. Ми, якщо згідно соціальних досліджень, ми ближче до американців по типу мислення, по відкритості, ніж вже до українців.
Так.
Так, тобто, класичний прикол, коли ходимо по вулиці, айтішники трошки більше посміхаються, бо вже привичка, що з американців гарна посмішка, всі 32, чи скільки в кого є зубів, але це не менше. Далі, та, мені досвіду довелося і з американцями працювати, з Індією, і з Middle East ом.
І якщо отако порівняти на спілкуванні, то легше будувати саме комунікацію з перших кроків з американцями, бо вони, в принципі, налаштовані на те, що має бути кооперація.
Угу.
А якщо брати східні країни, в них більше той поріг входження є більший, вищий. Треба довіру побудувати з людиною, розуміти, хто чим дихає. А далі важливий момент в культурі. Отак от, беремо, якщо Україна, є я, наприклад, допустимо, я девелопер, є в мене в сусідній команді ще один девелопер. Мені треба розрулити якусь dependency. Я йду безпосередньо до іншого девелопера, кажу: "Іване, привіт, треба, давай сядемо, подивимося", розрулили. Якщо брати східний тип мислення, там іде така собі трапеція. Я йду до свого менеджера: "Мій дорогий менеджер, будь ласка, піди до менеджера того хлопця, хай він там поговорить". Менеджер того хлопця йде до хлопця, каже: "Треба таке розрулити". І оця цепочка трошки більша. Інші моменти в спілкуванні я підлеглий начальник, в нас все-таки, і в нас, і американців, це більше працює на рівні: та ти начальник, я твій підлеглий, але ми просто виконуємо разом роботу досягти успіху.
Але давай дружити.
Так, але давай дружити. В східній культурі багато є варіантів, як то кажуть, я начальник, ти дурак. Ну, звичайно, що IT воно згладжує, бо все-таки ми та є субординація більша, але все-таки IT ми трохи більше працюємо, воно згладжується культури.
Є субординація, є правила.
Ну, але тим не менше, якщо брати саме native культуру, оцей момент багато що присутній.
Угу. Є насправді така річ. Ти ще згадував, до речі, за американців те, що ну, тобто вони більше посміхаються, ми трішки від них це все набралися, але від дуже багатьох людей я чую те, що в цьому прослідковується така собі нещирість. Ну, тобто в плані комунікації, в плані того, що тобі не завжди можуть сказати в обличчя правду, а потім піти, як по правилах прописано, ескалювати і тому подібні речі. Тобто, що ти не можеш бути на 100% впевнений в тому, що відбувається, оскільки ти не завжди отримуєш, скажімо так, правильні емоції та в обличчя і не знаєш, що буде робитися на бекграунді. Чи це так?
Ти в будь-якому випадку не отримаєш правильні емоції, незалежно чи західна, чи східна культура.
Але знаєш, коли різниця буде настільки сильна?
Тут, наприклад, можливо, навіть бути інше, що східна культура, вони більш прямо скажуть, то фігня, і ще можуть не кричати, що це. І для них це нормально буде. Американці все-таки вони будуть більше акуратно старатися polite, обійти. Вони скажуть good, good, І потім йде thank you, F you.
Угу. Угу.
Може бути десь по бекграунді.
Угу.
Але все-таки по роботі з американцями я сказав, трохи простіше. Розуміння є їхнє.
Ну, я згодна. І мені насправді дуже комфортно.
Це.
Тобто, якщо ти адаптуєшся, то в принципі ти розумієш, яким чином робити все правильно так, щоб не було і ескалацій. І плюс вони от, дуже допомагає їхня оця friendly та обстановка, і те, що вони, в принципі, потенційно дуже часто готові йти на контакт. А що на рахунок європейців, що ти тут можеш сказати? З котрими європейцями ти встиг попрацювати?
Довелося працювати з голландцями.
Угу.
Вони воркахоліки. Це однозначно можу сказати, дуже відкриті, досить просто працювати.
Угу.
Розкажу історію, ще коли я починав тільки кар'єру, була перша голландська компанія, з якою ми працювали з нею, і про розрив культури. У нас був директор в Голландії і був директор у Східній Україні, оскільки компанія була така україно-голландська. А директор в Східній Україні був класичний директор на Ауді, піджачок, всі понти.
Ну, як має бути, то.
Так, все-таки туди ще сходу. Приїжджаю я зі співробітником, умовно, вчорашні джуни в Голландію, в офіс. Офіс двоповерхова будівля з дуже крутими сходами. Сидимо ми на першому поверсі, приходить до нас директор. "Хлопці, каву хочете?" Ми такі: "Та не проти. Зараз принесу". Приносить каву. "Хлопці, ви, певно, ще молоко хочете до кави?" Ну, та було б непогано. Погнав директор сходами до гори. Ми такі: "Фіга сі, директор бігає".
<laughs>
Потім історія продовжується. "Хлопці, ви, напевно, ще з цукром каву п'єте?" Ну та, блін, тут нема цукру. Біжу я ще вам принесу цукор. І це був жорсткий розрив. Ото розуміння співпраці між директором і підлеглими в західній культурі.
Ну, це ще можливо в ті роки, тому що зараз трошечки воно теж буде змінилося навіть в нас. Тобто ці моменти, які ти згадуєш, вони і прослідковуються і досі, так, але ну не з усіма. Для прикладу, умовно, там head нашого юніта, та великого, вона так само може собі <laughs> дозволити прибігти, допомогти, принести та запросити всіх, пригостити каву і тому подібні речі. Ну і так само там директор загалом бізнес-аналізу в нас.
Ну, це інший підхід. Добре, розкажу іншу історію. Так, в мене історії багато.
<laughs> Ти сьогодні з історіями розійшовся.
<laughs> Добре, як завжди. Це от про каву. От, приїжджаємо ми у європейську чи американську компанію відрядження.
Угу.
Тобто, якщо ми хочемо, нам зразу покажуть, де є кава, де є coffee point, де збиральня, без проблем. Так от, приїжджає в Індію відрядження. І також зі співробітником зустрічають на рецепції якраз охорони, є дівчинка, яка сидить, видає бейджики і допомагає, ну, в принципі, так, як звичайній компанії.
Та-та.
Дівчинка каже: "От ваші бейджики, ходіть за мною, я вам покажу, де ваш кабінет, де будете сидіти". Ми йдемо за дівчинкою, кладемо свої речі. А дівчинка: "Хочете, хлопці, каву?" Ми такі: "Ну, та здалося би". Так, в мене багато історій пов'язаних з кавою. <laughs> От.
Дівчинка розворот, ми за нею гуськом, бо коридорчик був зайнятий досить. Дівчинка до нас: "Хлопці, а ви куди?" Ми такі: "Ну як, ну ти ж зараз покажеш, де є кава, щоб ми собі могли собі брати, коли захочемо". Вона: "Ні-ні-ні, так не працює". Ми такі: "Окей", вертаємося в свій кабінет. За декілька хвилин приходить ну, один хлопчина і уявляємо вигляд. Чорний фрак, біла бабочка, біла сорочка, білі рукавички, тарілка, цей, піднос з кавою, якимись печеньками і босий. Повністю. І це нам пояснили, це просто їхня культура, бо він якась там нижча каста.
Нічого собі. Тобто настільки сильно відображається оця низьколевельність навіть в 21 столітті там в сучасності.
Так. Так.
Це просто жах. Я в шоці.
А, ні, давай так. Для нас, як європейців, це жах.
Ну-ну.
Типу, це, що це таке? А в них інша культура, і це треба просто сприймати.
Я розумію.
І для них це цілком нормально, бо це ми вмерли, вся душа пішла в небо або в пекло, ну, для тих, хто віруючий.
Так. Ну так.
В Індії все-таки у них популярний той буддизм, і вони, ну добре, в цьому житті мені погано, в наступному буде краще.
Останнє питання з мого боку. Як, власне, в робочій кооперації, та, яка в тебе була саме з Індією, наскільки сильно відображалися оці різниця в культурі?
Тут якраз момент, що вони можуть бути не polite, коли їм щось не так.
Угу.
Так якщо європейці, американці будуть старатися згладити кут і пояснити, що could you please do this because maybe something is wrong here, то індус каже, що це таке, типу, то взагалі погано зробив, ти, так не має бути.
Повна обернена. Угу. Угу. І ти вважаєш це добре чи погано?
Це не є добре, насправді, бо є люди різні, і треба. Хтось розуміє, що це нормально в їхній культурі, а хтось не може зрозуміти і сказати: "Я з вами більше не хочу працювати", і ця людина може бути valuable саме для нашої компанії.
Тобто ти вважаєш, що їм потрібно більше адаптуватися саме під європейські і американські підходи комунікації, кооперації?
Це стандартна наша робота, що ми маємо вчити нашого кастомера, як працювати з нами, як ми з ним можемо працювати, як залайнитися, оскільки ми хочемо досягти успіху разом.
Процес. Угу. Так, я повністю згодна. Дякую тобі дуже за стільки історій про каву. <laughs> Я думаю, тепер мені обов'язково треба теж піти випити каву сьогодні. Дякую, що завітав. І насправді було дуже цікаво поспілкуватися, власне, про цю різницю в ментальностях у різних національностях. Я сподіваюся, ти ще обов'язково до нас зайдеш і розкажеш ще якісь цікаві історії. А вам, друзі, дякую, що сьогодні були з нами, присвятили ці 15 хвилин нам. Будемо раді, якщо ви напишете коментарі, я завжди про це говорю. І обов'язково приходьте на наші наступні вебінари і слухайте наші наступні подкасти. З вами була RoomBA. Гарного всім дня!
Вдалого дня!